Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і я тут подумала, середина літа вже перевалила, тож пора би літні кольоротипи розібрати. М, Я б ще взимку додумалась би їх знімати. Тож сьогодні у нас незмінна рубрика «Нестільовий стиль», де ми говоримо про новості модного міра. Що ж таке кольоротип літо? Літо – це простота, ніжність та невимушеність. Пам'ятайте, що це холодний кольоротип, незважаючи на те, що завжди літо асоціюється з чимось теплим та сонячним. Якщо літо співставити з типажами зовнішності, то це безсумнівно натуральний типаж. Якщо ви хоч раз в житті задумувались, що змінити в зовнішності, чи прагнете її категорично всю змінити, тому що вам вона здається якоюсь простою та сіруватою, ймовірно, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ви літо. Насправді кожен кольоротип є гарним та витонченим. Якщо, звісно, знати, як підібрати макіяж, колір одягу чи, за бажанням, колір волосся. Кольоротип літо має свої виразні характеристики. Зазвичай шкіра світло-оливкова, рожево-бежева або кольору слонової кістки. Крім того, шкіра у літніх дівчаток часто покривається рум'янцем. Вайб скромності і конфузності і стіснительності. Що стосується природнього кольору волосся. У літа він такий: світло-русявий, пепелясто-каштановий, світло-солом'яний. Навіть вигораючи на сонці, волосся даного кольоротипу зберігає холодний відтінок. Колір очей також спокійних та холодних відтінків. Сіро-блакитні, сині, зелені та навіть сірі. Рідко коли трапляються яскраві очі по типу світло-блакитні, світло-зелені, як, наприклад, узимку. Літо воно не таке виразне, як зима, але більш виразне, ніж весна та осінь. Зазвичай дівчат слов'янської зовнішності автоматично вважають літом, але не все так однозначно. Переходимо до підтипів літа. Світле літо. Той самий виняток, коли очі можуть бути яскравих відтінків. Тут у нас вайб блакитноокої блондинки, насправді. Очі можуть бути сіро-блакитні, зелені, сірі, волосся з холодним відтінком русявого, ляного або пшеничного кольору. Шкіра переважно світла, з оливковим або холодно-рожевим відтінком. Теплих кольорів у зовнішності практично не буває. Головні кольори, незважаючи на контрастну зовнішність, повинні бути пастельними. Макіяж мінімальним, майже відсутнім. Це надасть ніжності образу. Можна використовувати білі, персикові, світло-коричневі, світло-рожеві тіні для повік. Через світлу шкіру цьому підтипу літа рекомендується використовувати рум'яна. Це той самий момент, коли рум'яна можна використовувати в любій непонятній ситуації. Зайвим не буде. Важливим є збереження природнього кольору шкіри, тому тональний крем підбираємо під тон шкіри, оскільки тон світліший або темніший буде надто виділяти обличчя. Це додасть незібраності та неакуратності. Одяг потрібно обирати в пастельних відтінках, тому що яскраві кольори утоплять вашу природню красу. На фоні них обличчя буде сірим та непомітним. Цей підтип максимально наближений до весни, але в зовнішності все-таки переважає холодність. Яскрава представниця даного підтипу Роузі Хантінгтон. Контрастне літо. Відповідно до назви, кольори даного кольоротипу мають бути яскравими та насиченими. Це класичний типаж, в якого всі відтінки зовнішності холодні. Наприклад, світло-сірі очі, русяве волосся, матова шкіра. В цьому випадку обов'язково потрібно накласти вето на всю палітру пастельних відтінків і в макіяжі, в одязі, в усьому на світі. Очі. Світлі відтінки сірого, зеленого та блакитного. Також тут мають місце і темні відтінки очей, наприклад, сіро-блакитні та сіро-зелені. Щодо волосся, тут у нас шатеночки, всі відтінки русявого, можуть бути і світлі, і темні тони.
Шкіра може бути як і світлою, так і смуглявою. Зустрічаються оливкові, рожеві та персикові відтінки. Макіяж має бути складним, я б навіть сказала графічним. Контрастному літу підходять всі яскраві відтінки помад. Тут вже можна використовувати чорну туш, чорний олівець. Також для цього підтипу це дозволяється не лише в вечірніх макіяжах. Щодо кольору одягу, то з ним можна експериментувати. Протипоказанням тільки є використання білого та чорного кольору і пастельних відтінків. Яскрава представниця Олівія Вайлд. І останній підтип – м'яке літо. Назва якби тут вже сама говорить за себе. Палітра даного кольоротипу повинна складатись з простих нейтральних відтінків, без різкого та насиченого. Вони можуть бути як світлими, так і темними. Очі зелено-карі, сірі, сіро-зелені. Щодо волосся, це шатенки, русяві та навіть темні відтінки русявого, майже такі типу чорні. В м'якому літі волосся може мати такий легенький теплий відтінок. Він може з'являтись після вигорання окремих пасм. Шкіра не дуже смуглява, але й блідою її не назвеш. З оливковим таким підтоном. М'якому літу підійдуть пастельні кольори. Текстури теж бажано матові. Да, тут сатінчик і шовк у нас тут в прольоті. Одяг даного кольоротипу має бути не різким, не надто темним, не надто світлим. Також краще уникати принтів, що кидаються в очі, чи якихось надмірно великих прикрас. Яскрава представниця даного кольоротипу Дженіфер Еністон. Щодо стилів, найкраще для літнього кольоротипу підійдуть такі стилі: джинсовий стиль, романтичний стиль, елегантний стиль. Вайб Керрі Бредшоу іде на співбесіду в Vogue, домінують м'які лінії та фасони. Щодо тканин, то теж такі м'які, може бути напівпрозорий шифон та навіть шкіра. Кольори для кольоротипу, господи прости. Кольори для кольоротипу літа. Літу пасують усі холодні приглушені кольори. Також ці дівчатка завжди ефектно будуть виглядати в джинсовому. Ніколи не прогадаєте з такими кольорами, як рожевий, блакитний, колір шампанського, м'ятний, лавандовий, світло-ліловий, винний, французько-сірий. Бонжур. Також деяким підтипам, крім контрастного літа, личать ще й м'які відтінки. Небесно-блакитний, королівський рожевий, лимонно-жовтий, малиновий, колір орхідеї, всі відтінки сірого, крім чорного. Що ж, з кольорами розібрались, переходимо до селебріті кольоротипу літо. Та, звісно ж, їх фішечок в стилі. Сара Джесіка Паркер. Напевно, всі ждали, коли ж я про неї заговорю. Мало хто знає, напевно, багато хто знає, це моя улюблена акторка, і я обожнюю серіал «Секс і місто». Стилістичні рішення з цього серіалу я теж обожнюю, тож цей момент мав колись статись. В неї дуже незвичайна краса. Ну, її зовнішність не скажем так, що стандартна голлівудська. І риси її точно не назвеш ідеальними. Велике чоло, великий ніс, продовгувате підборіддя, маленькі глибоко посаджені очі. Однак талант і правильна подача її особистості зробили її відомою акторкою. І все це разом, як на мене, виглядає дуже гарно. У Сари неймовірні очі, кришталево такі блакитні. Колір волосся не її, але за ним стоїть дуже багато роботи, як і в догляді, так і в перукарні. Колориста вона свого п'ятнадцять років не змінює. От що що, а волосся її завжди добре виглядає. Спокуслива тендітність. У кожному своєму образі, особливо для червоних доріжок, актриса явно ставить ставку на жіночність та сексуальність. Вона дуже добре завжди відчувала грань між допустимою оголеністю та вульгарністю. Один з її улюблених прийомів ще до початку серіала – це демонстрація красивої лінії плечей та витончених ключиць. А аксесуари – це її індивідуальність. Чи то взуття, чи то сумочка, чи то підвіска. Навіть в реальному житті в неї завжди якесь цікаве взуття. До речі, навіть поза серіалом В реальному житті вона теж завжди ходить на підборах. Отакий от інтересний фактик. Кольори. Всі ми знаємо, що кольорові тенденції в світі змінюються швидше, ніж погода в червні. Саме з цієї причини Сара стала отаким маяком в світі дозволеності в кольорах, ну і стала зразком для наслідування. Вона знає той баланс на межі неможливого. До речі, це те, чого Сара навчилась під час зйомки серіалу «Секс і місто». Я думаю, це був колосальний досвід для неї. Я от теж би в якомусь модному серіалі знялась би. Да. До речі, вона м'яке літо. Просто так кажу. А Роузі Хантінгтон – це світле літо. Ну, як ви вже могли здогадатись. По її волосю та очам. Хто не знав, це в нас супермодель, теперішня ікона стіля, ну і просто класна дівчуля. Вона любить мінімалізм і завжди виглядає як з іголочки. Секрет її стилю в тому, щоб поєднувати якийсь мінімалістичний дизайн і якісь трендові деталі. Трикотаж посідає одну з головних ролей гардероба Роузі. Вона з легкістю поєднує елегантні силуети і м'яку в'язку. Причому тут така фігура, що мені здається, це не сукня в'язана її прикрашає, а вона її. Увага до деталей. В своїх повсякденних образах в першу чергу вона приділяє увагу деталям, зокрема прикрасам. Поки вся модна індустрія експериментує з багатошаровістю, великою кількістю аксесуарів, яскравими кольорами та принтами, Роузі завжди робить акцент на якомусь одному виробі. Менше означає більше. Її головний девіз. Хех, мій косметолог теж так казав. Не знаю, для чого вам ця інформація, звісно. Мікс люкса і мас-маркет. На мою скромну думку, це один із найкращих її скілів. Так як вона інвестує всі свої грошенятка в аксесуари, тут уж нема чого соромитись носити якісь базові речі з Зари. Я не жартую, одна з її найулюбленіших речей – це прості базові боді з Зари. Вона їх по-всякому варіює, виглядає прикольно, багато. Так що хочеться подивитися на людей, які думають, що з мас-маркетом не можна стильно виглядати. Хоча моя скромна думка полягає в тому, що краще вже віддавати перевагу українському бренду, тому що мас-маркет це, звісно, дешево, але й не дуже якісно. Якщо ще углиблюватись в питання, хто шиє ці речі, скільки їм платять, скільки речей з мас-маркету викидається просто в океан, то вже й не хочеться нічого носити, в принципі. Олівія Уайлд, вона ж темне, контрастне літо. Теж для тих, хто не знав. Виконавиця головних ролей в таких серіалах, як Доктор Хаус, Самотні серця, і, в принципі, мені вже важко ще згадати, де ще вона там грала. Також із прикольного в дві тисячі дев'ятому році її визнали найсексуальнішою жінкою у світі. Оце я розумію досягнення. А також вона якось вийшла заміж за принца. Я не шучу. Тао Росполі, він же італійський принц. Елегантність. Вона віддає перевагу класичному та елегантному вбранню зазвичай. Наприклад, на світську вечерю вона одягала костюм двійку від Quite Edition на голе тіло. Звісно, з таким тілом нащо його ховати під чимось? Треба ж підтримувати якось титул найсексуальнішої жінки на світі. В принципі, через весь її стиль проходить лейтмотив якоїсь сексуальності. Наприклад, якось Олічка попалась в дуже зухвалій <laughs> сукні від Хлої. Вбрання було в'язаним і дуже сексуальним. Видно, навіть трусішки було. Ну, але гарно виглядає. Як на мене, це взагалі не пошло. Що ж, ось і все. Велике дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, це рятує мою менталочку, якщо чесно. Ну, можна щось типа коментаря черкануть ще. Пам'ятайте, що одяг – це перше враження. Купуйте українські бренди та до наступних нестільових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.